Ті, хто слідкують за життям театру, певно, знали про зміни. Для решти, те, що «Бавка» тимчасово запрошує глядача до зали обласного будинку культури профспілок, стало повною несподіванкою. Святковий особливий день минув скромно та майже непомітно. Звичного для відкриття сезону аншлагу не відбулося. Хоча ті, кому вдалося потрапити на виставу, із задоволенням крокували новим маршрутом у передчутті довгоочікуваної зустрічі з улюбленими героями. Допоки триває вистава, ми спілкуємось з представниками театру та дізнаємось про плани на новий сезон.
Плануємо працювати. Театр зараз абсолютно відповідає званню академічний. Театр в дуже хорошому творчому стані. І тому дуже би не хотілося втрачати ті позиції, які вже досягнуті. Безумовно, професійному театру необхідно професійне приміщення, професійне світло, вся технологія сучасна, театральна. Без цього створити справжнє дійство, справжню казку, безумовно, важко.
Не дивлячись на труднощі, театральний сезон відкрито. Виставою «Кішки, мишки та сиру трішки» за п'єсою угорського драматурга Ургана Дюли. Це нова робота, прем'єра якої відбулася у минулому сезоні. У новому, чужому, тимчасовому приміщенні, припускаємо, напружено почувалися не тільки глядачі. Та актори-професіонали, звиклі до гастролей та різних театральних майданчиків, якісно відпрацювали обидва сеанси і малеча отримала повне задоволення. А от дорослі висловили своє враження від театрального нововведення.
З дітьми далеко добиратися сюди, по-перше, по-друге, некомфортабельне місто. І по-третє, як не як діти звикли до нашого ужгородського лялькового театру, а не різні орендовані поміщення.
Ну, в принципі, нормально, не можу сказати нічого поганого.
Тобі сподобалася вистава? Новий сезон відкрито, задоволені маленькі глядачі з піднесенням покидають глядацьку залу, обговорюючи з дорослими переглянуту щойно казкову історію. Батьки планують наступні вихідні з тим, аби в переліку справ на неділю з'явився пунктик «Відвідати театр». А театралам, допоки адміністрація вирішує питання з ремонтом чи реконструкцією будівлі стаціонару, нічого не залишається, як пристосуватися до тимчасових умов та у даній ситуації докласти усіх зусиль, аби не втратити бажання, наснагу та натхнення творити для наймолодшого закарпатського глядача.